Ви цікавитесь політикою?
Ні.
А на вибори збираєтеся йти?
Нет. Да там и так все решат без нас.
Ні, не цікавлюсь.
Чому?
Тому що мені це не цікаво. Я цікавлюся літературою зараз. Чесно кажучи, ні, тому що я вважаю, що зараз влада, вона не є чесною. От, і голосувати, якщо б я голосувала, я б не за кого голосувала, просто ставила, ну, залишала пустий бланк.
Я не, ну, не интересуюсь политикой, не знаю даже, за кого голосовать буду.
Я из другого города, поэтому я не буду сейчас идти на выборы, но да, я интересуюсь, так как у меня семья замешана в политике, я прямо, прямо пропорционально замешана в этом всем процессе.
Скільки з людьми говорили, ніхто не цікавиться, всі ігнорують.
Но это неправильная позиция, потому что мы сами себе роем яму, в которую же потом и попадаем. Мы должны интересоваться и интересоваться, как бы, кто идет. Это очень важно, потому что это прямо, ну, как бы от нас зависит.
Цікавлюсь, звісно. Ні, я не голосую. Є вже у нас, але я все одно не йду на вибори.
Я за Тимошенко.
Якось розбиратися в цих проблемах. Один голос все одно нічого не рішить. Так що я думаю, навіщо мені голосувати, там, наприклад, за Партію регіонів, там, я б там подивився в одних, подивився в інших, чим один за одного лучше. Все одно буде те саме.
Політикою цікавимось, голосувати збираємось.
А чому вас цікавить політика? Чому думаєте, що це важливо знати?
Політика є важливою для тих людей, які живуть в цій країні, яку вони підтримують, оскільки в нас країна є демократично правовою, тому політика стоїть на першому місці. Тому мені здається, що кожен громадянин України і будь-якої демократичної країни повинен знати політику, бо від політиків країни залежить наше майбутнє.
Нет, но буду голосовать за Тимошенко. А вообще не интересуюсь.